Вітаю! Я Душкіна Анастасія, учениця десятого класу Арцизького ліцею номер п'ять. Хочу представити вашій увазі мій дослідницький проєкт на тему «Визначення стійкості рослин до впливу високих температур». Ідея створення мого проєкту пов'язана із моїм багаторічним спостереженням за озелененням в нашій громаді та на території нашої школи. У зв'язку з підвищенням температури та зміною клімату значна кількість зелених насаджень не виживає. Метою мого проєкту було спостереження за процесом феофітинізації, яка відбувається в рослинах під впливом високих температур та призводить до руйнування хлорофілу з його перетворенням на феофітин, який можна спостерігати у вигляді бурих плям на поверхні листя. Це приводить до зменшення інтенсивності фотосинтезу та зниженню адаптації рослин до впливу високих температур. Об'єктом мого дослідження були листя дев'яти видів дерев, які зустрічаються на території нашого міста, а саме клену дрібнолистого, каштану кінського, гінкго білоби, тополі пірамідальної, верби білої, павловнії, в'яза малого та дуба черешчатого. В лабораторії, створюючи штучні умови для руйнування хлорофілу, ми протестували зібраний на початку вегетації матеріал. За методикою Мацкова ми витримували зразки у водяній бані при температурі від сорока до вісімдесяти градусів по тридцять хвилин. Охолоджували та занурювали в розчин нуль цілих дві десятих нормальної хлоридної кислоти на десять хвилин. Згодом візуально оцінювали відсоток утворення феофітину на поверхні листя та умовно визначили відношення рослин до впливу високих температур. Таким чином, ми отримали три категорії рослин. Зі слабким побурінням листя до шістдесяти градусів виявилися дуб черешчатий, верба біла, альбіція ленкоранська, в'яз малий. Пошкодження понад п'ятдесят відсотків площі при температурі п'ятдесят градусів спостерігалося на видах клен дрібнолистий, каштан кінський, гінкго білоба, тополя пірамідальна. Повне побуріння при температурі сорок градусів відбулося у павловнії. Під впливом температури сімдесят градусів у всіх екземплярів спостерігалося стовідсоткове руйнування хлорофілу. Результати дослідження показали, що рослини по-різному адаптуються до впливу високих температур, тому моніторинг рівня феофітинізації може бути корисним для оцінки стресостойкості деревних рослин та вибору видів для озеленення в умовах кліматичних змін. Дякую за увагу!